Доброго дня, шановна комісія. До вашої уваги пропонується робота на тему програмного забезпечення для формування пропозицій абітурієнта на основі результатів зовнішнього незалежного оцінювання студента БрагінЯА Ярослава Андрійовича. <clears throat> Актуальність роботи пояснюється відсутністю сервісу, який виконував, який би виконував, виконував дану функцію. Для визначення, на якій спеціальності має, має можливість подати документи на вступ абітурієнт, необхідно аналізувати усі конкурсні пропозиції. Це досить довгий процес, зважаючи на, на велику кількість спеціальностей у закладі вищої освіти та наявність мінімум двох пропозицій на кожну спеціальностей – бюджетну та а, контрактну. контрактну. У якості засобів автоматизації цього процесу пропонується розробити програмне забезпечення для формування пропозиції абітурієнту на основі результатів зовнішнього незалежного оцінювання, яке буде автоматизовано отримувати та аналізувати результати З Н О, на основі чого буде пропонуватися, буде формуватися пропозиція та абітурієнту буде формуватися пропозиція. На слайді три, на слайді три представлена пропозиція на дві тисячі двадцятий рік на п'ять, на п'ять спеціальностей, для прикладу. А загалом у НУЗП є сорок одна спеціальність. А, важливим моментом для вступу на кожну з спеціальностей є конкурсний бал для заяви, який залежить від оцінок абітурієнта, отриманих на результаті З Н О, середнього балу, його атестату, а також коефіцієнтів, які прописані для кожної з пропозицій. <clears throat> Знайти свій майбутній конкурсний бал буде дуже корисно, тому що це може скоригувати план, а, план щодо подання, подання заяв. Для, це зроблено для більш ймовірного вступу на бюджет або на контракт. А, необхідно також а, зважити що ново, а, на нововведення поточного року, яке полягає у тому, що вступники на навчання для здобуття ступеня бакалавра на основі повної загальної середньої освіти допускаються до конкурсного балу до конкурсного відбору на місці державного замовлення, можуть бути рекомендовані або переведені на такі місця в разі наявності конкурсного балу не менш ніж сто двадцять п'ять. А, на цьому слайді представлена також формула для розрахунку конкурсного балу. А, так, це огляд існуючих програмних засобів, а, які в даний момент існують. А, <clears throat> так. А, таким чином було визначено наступні основні задачі веб-сторінки, що розробляється. А, вона повинна захиста-, захищати особисті дані користувача, автоматизо-, автоматизовувати отримання результатів З Н О та їх перегляд, а, можливість перегляду доступних бюджетних та небюджетних пропозицій, можливість розрахунку конкурсного балу для кожної можливої пропозиції.
Вимоги. Після аналізу вимог до майбутнього програмного забезпечення було висунуто наступні вимоги до інструментів розробки проєктованої системи. Мовою програмування була обрана мова P H P. Для база, база, системи бази даних була P H P MyAdmin. Фронтенд був розроблений за допомогою використання стилів Bootstrap та jQuery та JavaScript. Це виконується обробка подій на сторінці. Так. Блок-схема алгоритму роботи. Початок роботи алгоритму починається після завантаження сторінки. Для, на даному слайді відображена блок-схема алгоритму роботи програми. Далі, це є це сторінка для створення, для парсингу даних з сайту З Н О. Ми беремо дані з цього сайту та передаємо їх на наш сайт. Однією з проблем було те, що на цьому ну, на сайті З Н О є наявність капчі. Тобто, тобто для, для того, щоб отримати дані, треба було ввести капчу. Це було використано, це було, сказати, обійшов це за допомогою сервісу, який називається AntiCaptcha. Там можливо зареєструватися та підключити A P I для, для сайту. Сервіс не є, безпл-, не є безкоштовним, а там береться плата за кожну капчу, яку вводить, яка вводиться, і капчу вводять усі, вводять люди, які знаходяться на цьому сайті. І потім вона передається вже на сай-, на сайт. А, так. Це а, тут а, приклад A P I даного сервісу зображений. А, після відправки даних на сервер отримуємо результати З Н О, як на картинці зліва на сайті. А після обробки цієї інформації за допомогою мови P H P отримуємо масив складених дисциплін та отримання за ними оцінок. Це зліва. Для зберігання а, інформації щодо необхідних предметів для бюджетних та небюджетних пропозицій У Н У З П «Запорізька політехніка», наявних у З В О спеціальності та освітніх програм системи, системи переводу середнього балу з дванадцяти до двохсотбальної шкали було створено Б Д за допомогою сервісу P H P MyAdmin. А, вона містить такі таблиці, а, вони зображені на цьому слайді. В результаті розробки програмного продукту було створено ряд файлів, структуру, структуру котрих зображено на рисунку. А, ось ці файли.
Вхідними даними, даними програмного продукту є номер, ПІН, рік видачі сертифікату З Н О, середній бал атестату а, про повну загальну середню освіту. Заповнення усіх полів на формі є обов'язковою. Якщо користувач не заповнить якийсь полів, він не зможе отримати рекомендації щодо вступу та отримати наступне повідомлення через прописані правила валідації. Після натиснення на кнопку отримання результатів система опрацює вхідні дані, відправить, відправить їх до серверу, до серверу, розпізнає капчу та розпарсить результати З Н О. Приклад отриманих результатів зображено на рисунку. А нижче переліку отриманих сертифікатів система виведе перелік можливих спеціальностей для вступу до НУ З П "Запорізька політехніка". Для даного тестового сертифікату є можливість вступу лише на одну бюджетну пропозицію на спеціальність нуль тридцять п'ять філологія, це для прикладу, та на досить велику кількість небюджетних пропозицій. Це якщо абітурієнт вирішить поступати на контрактну основу.